У місті Санкт-Петербург автобус із пасажирами впав у річку. Інцидент трапився на набережній у районі Поцелуєва. На мосту транспортний засіб врізався у два автомобілі, пробив огорожу та пішов на дно. Соцмережі пишуть про загиблих. Отже, про скількох жертв та постраждалих відомо на цей момент, розповім далі у випуску. Ви ж поки підпишіться на канал Сейчас і переходимо до подробиць. Шокуюча аварія трапилася у центрі російського Пітера в день десятого травня. Пасажирський автобус впав у річку Мойка. Отже, як все було? Попередньо водієві автобуса стало погано за кермом. Він виїхав на зустрічну смугу, зніс кілька огорож, зачепив дві машини, зробив гак і злетів у воду. Цей момент навіть є на відео, пропоную одразу його подивитися на власні очі. Далі без коментарів. Ось що встигли розповісти очевидці аварії. Перед зіткненням автобус виляв. Він почав збивати машини, що стояли. Все швидко сталося. В управлінні Міністерства внутрішніх справ області повідомили, що в салоні автобуса перебувало близько двадцяти пасажирів. За переказами телеграм-каналів, першими на порятунок людей кинулися будівельники, які у цей час працювали на одному з об'єктів неподалік. Вони якраз перебували на обіді і як тільки побачили автобус, що впав у воду, поплили рятувати потопельників. Оперативно на місце інциденту прибули надзвичайники. Загалом у рятувальних роботах задіяно шістдесят дев'ять фахівців та вісімнадцять одиниць техніки. Також на місці працювали водолази. Рятувальники витягували потерпілих із вікон автобуса, який пробув у воді майже годину. У Міністерстві надзвичайних ситуацій Росії інформували, що рятувальники підняли з автобуса, що затонув, дев'ять осіб. Двоє перебувають у важкому стані, четверо у стані клінічної смерті. Постраждалих відвезли на катері у непритомному стані. Про це передає місцеве видання «Фонтанка». Троє людей загинули. Пізніше кількість жертв виросла до чотирьох. Про це зазначають російські засоби масової інформації. Очевидці навіть зняли роботу екстрених служб. Постраждалих відкачували просто на вулиці. За даними тамтешніх медіаресурсів, автобус належить ТОВ «Таксі». Представник перевізника повідомив, що обставини події з'ясовуються. Водій автобуса компанії «Таксі» при повороті з Великої морської вулиці на переправу не впорався із керуванням. Автобус розвернуло, він пробив огорожу та впав у воду. На місці працюють співробітники ем ен ес та швидка допомога. Також на місці направлено представників перевізника та керівництво комітету з транспорту, уточнили у відповідному відомстві.
Нині вже порушено кримінальну справу за порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть людини. Водія доставили до відділення. Ну поки тут розбираються з деталями летальних дорожніх пригод, розповім про нещастя у Москві. Жителі столиці так хотіли гульнути на так званий День Побєди дев'ятого травня, що запустили масштабний феєрверк, але не розрахували із феєрією дійства. Салют полетів просто у натовп глядачів. Повідомляється, що сталося це на південному сході Москви, в Кузьмінках. Один із зарядів розірвався занадто низько і обсипався на зівак. Російські ЗМІ пишуть, що постраждала дівчина, вона підвернула ногу, коли тікала від палаючих частин фаєр-шоу. На цьому у мене все. Я вам вдячна за перегляд. Залишайте свої реакції щодо почутого та побаченого у коментарях. Не забувайте про свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і тисніть на дзвіночок, аби бачити, що відбувається в Україні та й загалом у всьому світі. Ну а більше цікавого обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами. Не перемикайтеся. Безпілотники уразили дві перевалочні нафтобази у Краснодарському краї Російської Федерації. Там величезна пожежа. На пару з ними палає ще й нафтопереробний завод у Башкирії. Аби туди дістатися, дрон подолав історичний рекорд у півтори тисячі кілометрів. Джерела натякають, це чергова операція ес бе у. Її подробиці розповім за мить. З вас попередньо підписка, вподобайка і поїхали. Росіянам зіпсували свято та завдали потрійного удару по нафтових об'єктах. У ніч проти четверга, дев'ятого травня, смачно вгатило по ворожому поселенню Юрівка, яке розташоване в Краснодарському краї країни-агресорки. Вибухи було чути близько другої години ночі, пишуть російські пропагандистські телеграм-канали, а сам момент бабаху одного із дронів потрапив на відео. На ньому зафіксовано, як на місці прильоту почалася велика пожежа. Давайте на це подивимось.
Полетел дрон.
Як стверджують очевидці, Б П Л А атакували місцеву нафтобазу, але тамтешня верхівка поспішила заспокоїти та переконати своїх підданих, нібито всі шість українських дронів посадили системою радіоелектронної боротьби. Але не всі приземлилися м'яко. Деякі безпілотники впали прямо на резервуари з горючим, через що й виникло полум'я, передає паблік Меш.
А тепер деталі від джерел у наших спецслужбах. За даними видання ер бе ка Україна, цієї ночі бавовна розквітла на двох нафтобазах в Краснодарському краї. Це була успішна операція ударних безпілотників ес бе у. Нафтобази є перевалочними для постачання пального російським військам у Криму. Але це ще квіточки. Вдень дрони ес бе у встановили рекорд дальності, запуливши по ен пе зе у далекому Башкортостані. Це, на секундочку, за тисячу п'ятсот кілометрів від кордону з Україною. Унікальні кадри, як летіла залізна пташка, є у мережі, пропоную переглянути.
Тихо, тихо, он над нами прям. Смотрю, снимаю. Он здоровый. Он заходит к нам. Что, я снимаю тогда, Рустам? Заходит, все.
А як апарат зустрічали на місці бабаху, відео з іншого ракурсу до вашої уваги.
А вон он летит. Потом мне перекинь. Поехали быстрее, потом сфоткаешь. Поехали быстрее.
У результаті бахнуло на території одного із найбільших у Росії виробничих комплексів з нафтопереробки та нафтохімії – заводу «Газпром Нафтохім Салават». Цей ен пе зе спеціалізується на виробництві бензину, дизпалива та інших видів нафтопродуктів. У його потужності виробництво ста п'ятдесяти найменувань продукції. Ну а сам безпілотник влучив в установку каталітичного крекінгу нафти. Про це пише низка російських телеграм-каналів, зокрема «База». Цитую. Безпілотник ударив установку каталітичного крекінгу близько першої дня. Після цього співробітники підприємства почули вибух і побачили дим. Займання невелике, тому евакуювати працівників не стали. Завод працює у штатному режимі, стверджує паблік. За словами глави Башкирії Радія Хабірова, зараз на місці працюють екстрені служби та керівники силових відомств. Попередньо ніхто не постраждав. І тут знову поінформовані співбесідники ЗМІ стверджують про причетність пана Малюка та його відомства. ес бе у вкотре довела, що має потужні технологічні рішення, які допомагають наносити ворогу болючих ударів. Це значить, що російські ен пе зе та нафтобази, які працюють на ве пе ка, не можуть почувати себе у безпеці навіть у глибокому тилу, зазначає джерело. Додам, що невесело було у такий святковий для наших сусідів день жителям прикордонної Білгородщини. Близько четвертої ранку над обласним центром здіймався густий дим. Це фіксували на фото очевидці. По всьому місту гуділа сирена.
За пару хвилин у небі почалися спецефекти. Замість хмар на блакитному полотні утворилися сліди, ймовірно, після роботи П П О. Але ми з вами в курсі, яка ефективність у ворожої протиповітряної оборони, тому згодом у пабліках показали шокуючі наслідки шаленої нічки. Горіли автомобілі, димілися квартири. Губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков стверджує, є прямі влучання в житлові багатоквартирні будинки та автомобілі. Загалом пошкоджено тридцять чотири квартири у дев'ятнадцяти висотках, а також тридцять сім автомобілів. У Білгородському районі в селищі Дубово, за словами Гладкова, пошкоджено покрівлі у чотирьох приватних житлових будинках, а також три автівки. За його даними, серед поранених одна дитина. Своєю чергою Міністерство оборони країни-агресорки Р Ф стверджує, що за ніч П П О нібито збила п'ятнадцять снарядів Ер Ес Зе Ве Ер Ем сімдесят «Вампір» і один Б П Л А над територією Білгородщини. Ще два дрони було знищено над територією Брянської області та три Б П Л А над Курською областю. Поки у Шойгу шукають український слід та руку київського режима, самі ж росіяни влаштовують на свою голову пригоди. Днем раніше Ч П сталося у Воронезькій області. Пенсіонер на Волзі влетів в автобус, який перевозив окупантів, що повернулися з війни в Україні і пересувалися в Уфу. Обидві машини внаслідок зіткнення викинуло у кювет. Всього у салоні було тридцять два пасажири. На лікарняні ліжка відправили дев'ять російських загарбників. А сам дід загинув на місці від важких поранень. Його машина повністю згоріла. Що ви скажете про такого диверсанта камікадзе? Невже дійсно так допік руський мір, що пенсіонер пожертвував власним життям, тільки б насолити путінським воякам? Будь ласка, напишіть свої думки в коментарях під цим відео. Залишайте свою реакцію у вигляді вподобайок, підписуйтесь на канал Сейчас, натискайте на дзвіночок і ще побачимось.